Вже близько року Марія займається грою на барабанах. На заняття таким хобі надихнулася завдяки батькові. В умовах сьогодення це допомагає дівчині підтримувати настрій і емоційну рівновагу.
Батько ходив на пару уроків, та мені дуже подобається цей інструмент, тому я вирішила, чому б не спробувати. Мені дуже подобається грати, тому що я випускаю свій якийсь стрес, напевно, чи щось біля цього.
А от Ярослав відвідує школу барабанів лише втретє. Втім, вже має певні успіхи.
Я пробував займатися гітарою, в мене не пішло воно. Вийшов спробувати барабани, тому що мені дуже подобається вся ця ударна штука. Я прийшов на пробний урок, і я прям зразу залетів сюди. Ну, поки що я все це роблю для себе. Можливо, якщо в мене все буде добре, то стану музикантом.
Це місце вже неодноразово зазнавало ушкоджень внаслідок обстрілів, розповідає засновник школи Ельнур Рустамов. Проте це не завадило учням згуртуватися та продовжити навчання.
Прилетіло біля школи, якщо бути прям точним, прямо напроти школи. Завдяки тому, що у нас є велике ком'юніті, у нас більше 300 учнів нашої школи, всі вони знаходяться в нашому телеграм-каналі. Одразу хтось написав: клас, там, мій батько займається вікнами, давайте ми приїдемо, поставимо вікно, там, мій хлопець займається доставкою, ми такі: о, клас.
Так, спільними зусиллями фабриці барабанів вдалося якнайшвидше повернутися до роботи. Наразі тут займаються всі бажаючі віком від 13 років, а найстаршій учениці школи – 85.
Для наших учнів ми робимо повністю безкоштовний звітній концерт. Це великий майданчик, де приходять родичі, брати, сестри, сім'я. І людей стає десь 300 людей, і ми робимо все максимально круто і на високому рівні. Це повністю всі інструменти, світло, велике приміщення і робимо справжній великий драйвовий концерт.
Зокрема, Ельнур у складі гурту «Барабанда» разом з Леонідом Елоніним намагаються показати важливість єднання та постійно підтримують військових, передають техніку на фронт, проводять концерти для підняття духу, а частину коштів, зібраних за прослуховування на стримінгових сервісах, передають на потреби українських захисників.
Там поміж долями, яким немає початку й кінця, я тобі обіцяв волю, волю,
В подальшому гурт планує поширювати власну музику за кордоном, аби якомога більше привертати увагу іноземців до України. Ксенія Кулашкіна, Дарина Кайсіна, Марія Ткачук, Перший міський.